Одні називають це зливом, інші, зокрема ми, цілою зливою викривальної інформації. Цього разу накрапало внутрішні документи з Міністерства охорони здоров'я. Тут описані десятки смертей від щеплень. Що цікаво, виробник препарату один і той самий – Харківський завод. Небезпечний препарат, судячи з цих документів, кілька разів забороняли, однак тимчасово, ну, напевне, до наступної жертви. Чому смертельну вакцину знову і знов вколюють українцям? Лобі отруйних ліків, звісно, річ не дешева. Ну як тут не пригадати любов міністра Богатирьової до надто дорогих брендів? Чи не забула вона в гонитві за модою про головну марку, яку має тримати здоров'я нації?
В Міністерстві охорони здоров'я повним ходом ремонт. Відразу відчувається дбайлива рука господині. Адже не личить Палацу здоров'я бути обшарпаним, тим паче по сусідству з вічно блискучою будівлею Верховної Ради і не менш блискучим президентським гелікоптерним майданчиком. А поки Міністерство охорони здоров'я оновлюється і оновлюється гардероб міністра, українці продовжують помирати від неякісних ліків.
Я мама четверых деток, младший из них Вадимка после прививок А К Д С страдает постоянными судорогами. От четырёх до двадцати за сутки длительностью от пяти до двадцати пяти минут. Я понимаю, что это видео очень тяжело смотреть, но я вынуждена была выставить на всеобщее обозрение страдания моего сына.
І це все тому, що їй лікарі не вірять і заперечують, що ці судоми – наслідки вакцинації. В українських ЗМІ постійно з'являються повідомлення про смерть дитини після планового щеплення, і у всіх історій дуже схожий сценарій. Святослав Антонов помер після вакцинації минулого грудня на Луганщині.
Сделали прививку, он заболел после прививки.
Журналісти, звісно ж, запитали у місцевих лікарів, від чого ж помер хлопчик.
На вскрытии менингит. Есть справка, официальный документ.
І така відповідь скрізь. В кінці лютого в Одесі через п'ять днів після вакцинації помер Симон Бакулін.
Я приехал домой, Настя делала ему здесь в комнате искусственное дыхание, и доктор уже делал, там, как я узнал потом, третий или четвертый укол адреналина в сердце прямой. Мальчику полтора года.
Батьки у смерті сина звинувачують вакцину. Лікарі кажуть, у хлопчика була пухлина на серці. У всіх подібних повідомлень схема стандартна. Батьки кажуть, винна вакцина, лікарі знаходять інші причини смерті.
А в міністерстві офіційно запевняють, жодного разу вакцинація не ставала причиною смерті.
Були у нас випадки, на жаль, трагічні випадки, коли дитина помирала і, звичайно, як я вже сказав, вона була, значить, в процесі вакцинації, то ми говоримо про те, що це співпадіння в часі з проведенням вакцинації. Після того, як ми провели ретельне дослідження, всі питання були зняті, ніяких, ну, скажімо, причин...
Вакцина не винна.
Абсолютно, абсолютно.
Після трагічної смерті Симона Бакуліна двадцять четвертого лютого цього року більше повідомлень про летальні випадки після вакцинації на екрани теленовин не потрапляло. Однак це не означає, що їх не було. Журналістам програми «Гроші» потрапили в руки унікальні документи. Витяг з внутрішньої звітності Міністерства охорони здоров'я. І тут видно, що після вакцинації смертей значно більше. З початку року на цих сторінках ми нарахували вісім летальних випадків.
Це констатація фактів. Ну, ми будемо абсолютно відверті, що, на жаль, все-таки випадки малюкової смертності трапляються. Якщо у нас трапляється летальний випадок, звичайно, така серія вакцини призупиняється. Я ще раз кажу, до моменту повного розслідування ситуації.
А після розслідування вакцина, так би мовити, повертається у вжиток. Ось, наприклад, препарат з серійним номером триста двійка п'ять нулів. Вакцина для профілактики гепатиту Б. Тимчасово заборонена двадцять четвертого листопада минулого року через летальний випадок. Розслідування провели швидко. Вакцина невинна. Щеплення нею продовжено. Однак вже за два тижні вакцину знову тимчасово забороняють. І знову через летальний випадок.
За всі випадки, які ви мені показуєте, жодного разу ми не мали підтвердження, що це було пов'язано з вакциною.
Таким чином, вакцина з одним і тим же серійним номером протягом року тимчасово заборонялася шість разів після шести смертей. А в міністерстві одна відповідь. Вакцина невинна.
Абсолютно, абсолютно.
Може, справа в тому, що виробляє цю абсолютно невинну вакцину, після якої випадково мруть люди, українське підприємство «Фармстандарт Біолік». В число його власників входить Олександр Богатирьов, син міністра охорони здоров'я Раїси Богатирьової. З приходом люблячої матусі у крісло міністра охорони здоров'я у молодого бізнесмена Олександра Богатирьова бізнес, як то кажуть, пішов. Його фірма «Фармстандарт Біолік» швидко стала одним з основних постачальників вітчизняних ліків хворій державі. На даний час підприємство Олександра Богатирьова навигравало тендерів на тридцять два мільйони гривень. Вже зараз на п'ять мільйонів перевищивши свої ж показники минулого року. У міністерстві родинного підтексту в тендерній політиці не вбачають.
Фармстандарт Біолік – це е, учасник, загалом учасники беруть участь в торгах на рівних вимогах. О, всі вимоги до учасників е, одинакові.
Смерті цих дітей для них просто збіги обставин, адже в нашому МОЗі все чесно, прозоро і по-багатому.